Добрий день, сонечко! Рада вітати з грамоти. На заняття ми сідаємо, працювати починаємо. Помилок, щоб уникати, треба пильність розвивати. Пригадаємо з тобою сьогодні, що таке схема речення. Для цього нам потрібно спочатку відгадати декілька загадок. Прослухай, будь ласка, першу з них. Я вмію чисто митися, не водою, язичком, і часто мені сниться тарілка з молочком. Молодчинка, так, звісно, це котик. Прослухай наступну загадку. На сметану, масло, сир, нам воно згодиться. І корисне, і смачне, тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг, пригощу їм вас усіх. Як ти гадаєш, що це? Так, звісно, це молоко. А зараз зачитаємо віршик і закінчимо його. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить, звісно. Тепер у нас з тобою є три відгадки. Це кішка, молоко і любить. Кішка любить молоко. Ми знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Давай складемо речення з цих відгадок. Кішка любить молоко. Ми склали за допомогою малюнків, але ти малювати ще тільки вчишся. Давай тоді запишемо за допомогою слів. Але читати і писати ти теж тільки вчишся. Тому зараз нам знадобиться і допоможе наша схема речення. Поглянь, що ти бачиш? Так, це лінії. Але це не просто лінії. Кожна лінія позначає слово. Якщо в реченні одне слово – одна лінія. Якщо два, три, чотири, то відповідно і ліній дві, три або чотири. Скільки слів в реченні ми з тобою склали? Один, два, три. Так, три слова, тому і лінії у нас три. А ще ми знаємо, що перше слово завжди починається з великої літери, тому й позначається вертикальною лінією, наче це велика буква. З великої літери пишуться імена, прізвища, назви держав, міст, річок, назви казок і фільмів.
А зараз поміркуй та придумай речення за картинкою по схемі. Дві лінії – це два слова. Наприклад, діти граються. Діти – перше слово, граються – друге слово. Або дівчинка сміється. Дівчинка – перше слово, сміється – друге слово. А ось поглянь, яке довге речення, воно складається з чотирьох слів. Давай придумаємо якесь речення за нашою картинкою. Дівчинка катається на гойдальці. Перше слово дівчинка, друге катається. На – це коротесеньке маленьке слово. І четверте гойдалка. А ти тепер самостійно придумай речення на три слова. Думаю, ти впораєшся. В кінці кожного речення ми ставимо крапку, знак оклику або знак питання. Крапку ставимо у звичайному розповідному реченні, наприклад, кішка любить молоко. Знак оклику, коли говоримо з почуттям, закликаємо до дії. З днем народження! А знак питання, коли про щось запитуємо, що трапилось? Ти вже, мабуть, потомився, пропоную тобі трошечки порухатись.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Привіт! Я панда. Давай з тобою трішки порухаємося. Букви стали по порядку, всі зібрались на зарядку. Руки вгору підняли, до сонечка потягли. В різні боки розвели й полетіли. Ми летіли, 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 попливли. Ми пливли, пливли, пливли. Потім їх вперед замкнули і в долоні всі сплеснули. Як закінчили плескать, стали ручки опускать. Ніжками затупотіли і за парти тихо сіли.
Ти вже трішки відпочив, а зараз я хочу, щоб ми пригадали способи поділу слів на склади. Ось перший спосіб – це постукати або поплескати в долоньки. Другий спосіб – це покласти долоню під підборіддя та проговорити слово. Скільки разів підборіддя торкнеться долоні, стільки складів у слові.
І ще наступне останнє правило – це скільки голосних у слові, стільки і складів. От, наприклад, слово «дім» – один голосний звук, отже склад один. Хата – два голосних звуки, тому два склади в цьому слові. У слові «будинок» – три голосних звуки, тому складів також три. А зараз пропоную погратися в гру, яка називається «Поділи слово на склади». У нас є різні вагончики, і зараз ми туди будемо вставляти підходящі слова. Наприклад, слово «лев». Звук голосний Е один. Лев їде у вагончику. М'яч також поїде у вагончику. Шишка не їде у вагончику. Пень їде у вагончику. Машина не поїде у вагончику. Цибуля також не поїде в нашому вагончику. Лев, м'яч та пень, тільки вони зможуть поїхати в нашому вагончику. Наступний вагончик. Тут поїдуть слова, які мають два склади. Білка, книги, жабеня. Жабеня не зможе з нами подорожувати далі. Хлопчик зможе. Шафа. Підходить нам це слово. Кавун також поїде з нами у вагончику, тільки жабеня залишається. Наступний вагончик. В ньому зможуть поїхати слова, які мають три склади. Але, будь ласка, самостійно визнач, які з нами слова зможуть поїхати у вагончику. Думаю, що ти впорався з цим завданням. А ось слова на чотири склади. Тут я тобі допоможу. Наприклад, черепаха їде у вагончику, кукурудза також їде у вагончику, чебурашка також їде у вагончику, телевізор також їде у вагончику, ліжко не їде у вагончику, вогонь також це слово для нашого вагончика не підходить. Добре, ти молодець, ти гарно пограв у цю гру.
А зараз я хочу задати тобі домашнє завданнячко. Склади, будь ласка, речення за малюнками та накресли схеми у своєму зошиті з грамоти. Дякую за увагу! До побачення!